Вітаю, колеги. 254-та доба героїчного спротиву України. З вами Наталя Стареправо, і ми розпочинаємо серію брифінгів в Медіа-центрі Україна. А з нами на зв'язку Іван Федоров, міський голова Мелітополя. Пане Іване, знаємо, що у вас зараз там доволі критична ситуація, як мінімум ви зараз без світла. Розкажіть, якою є загалом ситуація, що нового ви можете розказати з тимчасово окупованого Мелітополя?
Я то зараз знаходжуся на території міста Запоріжжя, але тут, як у всій нашій державі, є проблеми з електропостачанням, тож буквально декілька хвилин тому у нас дійсно вимкнуло світло, тож можуть бути перебої із мобільним інтернетом також. Що стосується ситуації на тимчасово окупованому Мелітополі, як і всій частині тимчасово окупованої Запорізької області, то вона, на жаль, кращою не стає. <clears throat> Вчора, перш за все, ми мусимо про це говорити, було ліквідовано штаб окупантів, штаб, в якому була локація розміщення спецпризначенців Федеральної служби безпеки. Там були і казарми, там була і військова техніка, і це було одно з найтяжче доступних місць, де вони розміщувалися і через систему ПВО, і через саму складність доступу до локації, тому що вона була в нижчій частині міста. Є як і 200, так і 300, яких намагалися одразу вивести, перекривши повністю нижню частину нашого міста, але трохи пізніше спецслужби точно повідомлять, скільки конкретно цих вбитих. Що стосується в цілому ситуації в Мелітополі, то <clears throat> ми маємо констатувати за пріоритетністю наступні інформацію. Перш за все, через те, що рашисти не можуть повністю отримати підтримку наших мешканців, не те, що повністю, взагалі не можуть отримати підтримку, то вони розпочали та продовжують з терору наших дітей. Терор дітей сьогодні виглядає наступним чином. Перш за все, це діти, які ходять до школ, захоплених школ, їх перевіряють зранку, обшукують, на перерви не випускають на вулицю, змушують їх вивчати якусь там незрозумілу рашистську історію, але також їх змушують співати та вивчати гімн та патріотичні пісні. Ми бачимо тенденцію, що в деяких районах, захоплених Запорізької області, дітей забрали на канікули до Російської Федерації, до Криму та Краснодарського краю, та вже не повертають. Такі випадки є в Енергодарі, Кам'янка-Дніпровці, Водяному, і більш ніж 300 дітей сьогодні перебувають на території Росії і невідомо коли повернуться. В Мелітополі чиниться спротив цьому, батьки не хочуть відпускати своїх дітей ні до якого Криму тимчасово окупованого, ні до якого Краснодарського краю, але ж рашисти цим погрожують. Також в профтехосвіті та в захопленому вузі вони сьогодні намагаються навчати наших дітей користуванню автоматом, користуванню, наданню якомусь першої медичної допомоги. І на базі захопленого вузу Таврійського державного агротехнологічного університету вони зараз намагаються утворювати такі добровольчі батальйони з протистояння псевдотериторіальна оборона, яку вони намагаються зробити. Але ж <clears throat> також немає підтримки і серед дітей, але ми чітко розуміємо, що діти – це така уязвима частина населення. Також складна ситуація, вкрай складна ситуація і в частині постачання медикаментів. Наприклад, безпосередньо в самому місті Мелітополі для хворих, які страждають на хронічні захворювання і потребують постійного проведення процедури гемодіалізу, менш ніж на місяць залишилось розхідних матеріалів. Але ми не розуміємо, коли вони будуть доставлені, точніше, так, з Росії вони точно не можуть доставлені бути, тому що це санкційний товар, а з Запоріжжя вони не пропускають, вже двічі в Василівці вони або викидали, або розвертали машини з грузом, не пропускають для наших хворих. В аптеках медикаменти банальні, вони є, але коштують в 3, в 4, в 5 разів дорожче, ніж вони коштують зазвичай в наших всіх містах. Тож ситуація нагнітається, ситуація є досить панічною. Також це нагнітається тим, що сьогодні обмежують в користуванні мобільними девайсами, телеграм-каналами, вайбер-каналами, соціальними мережами, тож обмежують доступ наших людей до інформації. Тому ми закликаємо всіх наших мешканців з усіх куточків нашої держави, Європейського Союзу, якщо хтось з родичів залишився на тимчасово окупованих територіях, якомога частіше з ними контактувати, виходити на зв'язок і розказувати, що відбувається дійсно, тому що смуту, зневіру і відчуття того, що Україна ніколи не поверне свої території, саме це рашисти намагаються посадити в голову нашим мешканцям.
Та ось ви говорите про недоступність до медикаментів, які є надто дорогими, і зараз в Мелітополі немає світла. Що ви ще можете сказати про наскільки вистачає ресурсів в Мелітополі щодо їжі, щодо водопостачання та енергопостачання?
Одразу, як виникають проблеми з електроенергією, а вони виникають досить часто по декілька разів на добу, це через те, що Запорізьку атомну електростанцію повністю контролюють окупанти, і вона не функціонує і не виробляє електричну енергію. Рашисти поставляють електроенергію з Криму, але потужності не вистачає для всієї захопленої території Запорізької області. Тому постійно виникають перебої з електрикою, постійно, як слідство, виникають перебої з водою. І саме через це комунальний сектор не є прогнозованим на території тимчасово окупованої Запорізької області.
Що ви ще можете сказати про те, як живуть мешканці Мелітополя, як виходять на роботу, про їхнє зарахування зарплат та оплати за комуналку?
50% мелітопольців на сьогодні є безробітними, тому що виробництво майже не працює, бізнес, звичайно, також не працює, і це також як слідство того, що повноцінна небезпека на території тимчасової окупації.
Пане Іване?
Їх питають, їх б'ють, їх фізично гвалтують, і саме через це масово люди намагаються виїхати з тимчасової окупації. Але з іншого боку, ми маємо зазначити, що уряд та держава України виконує всі свої зобов'язання перед нашими мешканцями в частині виплати соціальних пособій, виплати пенсій, виплати всіх заробітних плат нашим вчителям, лікарям і так далі. Тож ми виконуємо всі свої обов'язки перед нашими мешканцями.
Ось як проходить сьогодні евакуація людей? Чи російський ворог не обмежує пересування мешканців Мелітополя, щоб виїхати з тимчасово окупованої території?
Звичайно, обмежує. Сьогодні виїхати є вкрай складно. Я наведу приклад в цифрах. Якщо раніше на день виїжджало приблизно 1000 мешканців тимчасово окупованих територій з Василівки до Запоріжжя, то сьогодні виїжджає менш ніж 150-200 на добу. І, звичайно, це не покриває потребу. Наприклад, сьогодні, щоб виїхати з Мелітополя через Василівку, треба піти подати заявку. Коли заявка подана, то вона розглядається впродовж місяця, і після цього дається відповідь, чи можливо виїхати, чи неможливо виїхати. І лише після цього наші мешканці можуть виїжджати через Василівку до Запоріжжя. Але який алгоритм прийняття цього рішення, ніхто не розуміє. Другий шлях – це через Крим. Цей шлях довший, тому що на Кримському мосту є черги, а також на кордонах з Європейським Союзом та Грузією також є черги з тих росіян, які не хочуть підпадати під мобілізацію. Тому цей шлях може зайняти від <clears throat> 3 до 5 діб, і така ситуація відбувається. І третій шлях, який є для евакуації, це через Бердянськ, Маріуполь, Новоазовськ, але там є територія ДНР, яка контролюється ДНРівцями, і там є так звана фільтрація, яка проходить зовсім по незрозумілому алгоритму, і хто її як контролює, ніхто не може зрозуміти. І тож це саме небезпечний шлях.
Багато хто чув, ми чули про славних мелітопольських партизанів. Що відомо, що чути, як сьогодні вони діють в Мелітополі, і чи це їхніх рук справа вибух на базі, де перебували російські ворожі сили?
Наразі супротив Мелітополю лише посилюється, і ті основні цілі, які ставили собі на меті супротив і партизани міста Мелітополя, вони регулярно виконуються. Це і інформування наших спецслужб, це і передача локацій та інформації про розміщення тих чи інших ворожих військ, це і руйнування логістики, і це робити все, аби некомфортно було колаборантам та окупантам на нашій території. Тож всі ці три мети регулярно виконуються. Так як вчора був зруйнований міст, через який тепер логістики немає у рашистів залізнодорожної з доставки боєприпасів та тяжкого озброєння, так як вчора було зруйновано один з штабів, і це точно спільна справа, але може, звичайно, і самі влаштували вони цей вибух. Але ж сьогодні ми не можемо повноцінно говорити про ту роботу, яка ведеться, але точно наш супротив лише посилюється.
Дякую. Нагадую, з нами був Іван Федоров, міський голова Мелітополя. Дякую, пане Іване, за розмову.
Дякую. Дякую.
Ми зустрінемося з вами згодом, вже о 13:20 будемо говорити з головою Запорізької обласної військової адміністрації. Залишайтеся з нами.